На базі Олімпійського резерву з лижного спорту сьогодні розпочались змагання молодих спортсменів з літнього біатлону. Активно готуючись до зимових змагань, зараз вони вправно відшліфовують свої вміння не з лижами, а з лижеролерами. Наші журналісти завітали на відкриття чемпіонату.
Хоч літній біатлон Міжнародним олімпійським комітетом офіційно не визнаний як окремий вид спорту, та це не заважає молодим біатлоністам готуватись до змагань як справжнім олімпійцям. На спортивній базі з лижного спорту стартував чемпіонат серед юніорів.
Сьогодні на Чернігівській базі олімпійської підготовки з біатлону буде проведений перший день відкритого чемпіонату України з літнього біатлону серед юніорів і юніорок. До нас на змагання з'їхались найсильніші спортсмени нашої України. Не дивлячись на молодий вік, це вже чемпіони світу, чемпіони Європейського олімпійського фестивалю.
Змагання триватимуть три дні. Судити молодих спортсменів будуть професіонали з Києва та Сумської області.
Сьогодні в програмі нашого дня змагань спринтерські гонки на дистанції десять кілометрів у юніорів і сім з половиною кілометрів у юніорок з двома вогневими рубежами. Завтра буде гонка переслідування пурсуїт, дванадцять з половиною кілометрів у юніорів і десять кілометрів у юніорок з чотирма вогневими рубежами. А у п'ятницю буде масовий старт, біг зі стрільбою на чотирьох вогневих рубежах.
Відкривали чемпіонат з літнього біатлону за стандартом. Після вітальних слів, побажання перемог та офіційного підняття прапору молоді спортсмени вирушили на свої перші змагання за секціями.
Пам'ятайте про те, що ці траси здавна виховали першу медалістку незалежної України Валентину Цербе-Несіну і цілу плеяду видатних біатлоністів і Андрія Дериземлю, і Оксану Хвостенко, В'ячеслава Деркача і інших спортсменів. Серед вас знаходяться вже дуже титуловані спортсмени. Рівняйтеся на них. Для них це велика відповідальність виступати на наших всеукраїнських змаганнях на чемпіонаті України, показувати приклад тим, хто рівняється на них.
На чернігівських спортсменів, як і зазвичай, покладають великі сподівання, адже наші юніори вже давно стали призерами не лише європейських, а й світових змагань. Тому не втрачайте можливості і ви підтримати молоде покоління на чемпіонаті та особисто оцініть підготовку майбутніх олімпійських біатлоністів.